Операція блефаропластика показана тим пацієнтам, хто скаржиться на свій зовнішній вигляд, дивиться в дзеркало і бачить велику кількість зморшок, нависання шкіри або утворення мішків під очима. Такі зміни можуть бути набутими і вродженими. Вони можуть бути обумовленими особливостями розвитку кісток черепа, тобто наявності або відсутності гіпоплазії верхньої щелепи і виличних кісток. Якщо наші м'які тканини знаходяться на опорі, на кістковій, і е, сили тяжіння впливають на них, що м'які тканини впираються на кістки, вони менше птозують, менше опускаються. Вираженість симптомів старіння, е, опущення м'яких тканин буде не така сильна і проявиться в більш пізньому віці. Але іноді бувають вроджені особливості у людей, коли набувають м'які тканини набряку від надмірного споживання солі, води або просто від втоми. Особливості роботи м'язів навколо очей призводять до формування набряків, і це призводить до негарних естетичних наслідків. Для подолання цього існує операція блефаропластика. Це естетичні покази для операції, але бувають і не тільки естетичні, а от чисто покази для покращення здоров'я. Тобто людина може погано бачити через те, що шкірні складки, надмірна кількість шкіри опускається через складку верхньої повіки аж до краю вій. І вії опускаються вниз, і шкіра закриває поля зору, верхнє і латеральне. Це можна діагностувати на огляді у пластичного хірурга або у офтальмолога. І тоді ці операції робляться за медичними показами. Блефаропластика – це операція, яка потребує детального обстеження перед нею. Часто є необхідність в консультації офтальмолога, якщо є або були в анамнезі якісь скарги у пацієнта на орган зору, наприклад, відчуття стороннього тіла, сухість, тяжкість зору, втомлюваність і так далі. Якщо є у пацієнта зміни вікові серцево-судинної системи або ендокринні захворювання, також необхідна консультація профільного спеціаліста. На консультацію у лікаря-пластичного хірурга проводиться загальний огляд пацієнта, виявляються зміни в періорбітальній області і вибирається шлях, яким можна подолати ці зміни. Це детально обговорюється на консультації, прописуються різні етапи операції. Сама по собі блефаропластика, якщо розібрати її, це висічення тканин і ушивання їх надлишкових. Але зараз тенденція світова йде до того, що якомога менше треба прибрати тканин. Краще їх перемістити, укріпити. Для цього є різні техніки, і в одну операцію може входити багато компонентів.
Як же обрати, яку операцію саме необхідно зробити вам? Ну, звернутися до спеціаліста, він вам підкаже, це перше. І друге, просто які бувають операції. Бувають операції з розрізом шкіри і без розрізу шкіри. З розрізом шкіри це так звані традиційні доступи, верхня і нижня блефаропластика з висіченням шкіри і, може, там кусочком м'язу і жирових гриж, так званих, які виступають за межі орбіти. Можливий розріз через слизову кон'юнктиву. Ззовні ви не бачите розрізу, а він всередині, під оком, скажімо так, і закритий нижньою повікою. Які використовуємо апаратні методики для цього? Чи це буде скальпель, ножиці, чи лазер, чи електрокоагуляція. Це все залежить від пріоритетів хірурга і, за великим рахунком, те, як пробігає операція, не дуже впливає. Результат буде гарний і там, і там. В післяопераційному періоді нормальним є утворення невеличкого набряку в області післяопераційних швів. Також може бути почервоніння або незначна гематома підшкірна. Об'єм набряку залежить від об'єму оперативного втручання. Чим більше об'єм, тим більше набряк. Але зазвичай він проходить протягом двох-трьох тижнів. Гематоми підшкірні уходять як звичайні синці протягом тижня-двох. Можна використовувати гепаринові мазі, і вони пришвидшують процес реабілітації. Шви використовуємо внутрішні, такі, які не видно, але вони потребують повторної консультації і зняття. Зняття на четверту-сьому добу. В середньому четверта-п'ята доба після операції. Після блефаропластики можливі ускладнення. До них відносять кровотечі, ектропіон, сухість ока і асиметрію повік. Зазвичай поверхневі гематоми уходять самостійно і не потребують втручань. Можливо, треба зробити ревізію раньового каналу і випустити гематому. Якщо гематома набирається всередину орбіти, це може викликати і навіть втрату зору, якщо її не лікувати вчасно. Це досить грізне ускладнення. Також, якщо ми працюємо на глибоких тканинах, можуть відбуватися асиметричні ураження м'язів в орбіті, але, як правило, вони проходять самостійно протягом трьох тижнів до двох місяців. Ектропіон – це виворот слизової кон'юнктиви нижнього повіки назовні. І ми можемо таким чином візуалізувати повністю райдужку, тобто це називається склерал шоу, коли ми бачимо білий фрагмент склери під райдужкою. Або ми можемо побачити навіть кон'юнктиву. Для профілактики цих ускладнень робляться деякі маніпуляції під час процедури, і вони досить ефективні. Зазвичай ми вислуховуємо побажання пацієнта з приводу форми очей і кажемо, чи можливо досягти даного результату, чи ні в конкретному випадку. Ми прогнозуємо результат саме тими маніпуляціями, які пропонуємо виконати пацієнтці. Але іноді бувають такі моменти, коли після виконаної операції відбувається процес загоєння з склерозацією, надмірною склерозацією в області після операції, і там можуть відбуватися деякі деформації. Так що, в принципі, якщо робити поверхневу операцію з невеликою травмою, неглибоким розрізом, то зазвичай форма очей не міняється. Але якщо втручатися в більш глибокі структури, ми можемо змінити форму очей. При змінах в періорбітальній ділянці не завжди треба йти до пластичного хірурга. Зазвичай люди ходять до косметолога в першу чергу, і там пропонується ряд деяких косметичних послуг. От, наприклад, кажуть, що введення філерів значно омолодить ваш погляд. На це є різні точки зору, і моя точка зору з цього приводу, що не треба використовувати філери в періорбітальній ділянці, оскільки вони можуть неконтрольовано викликати набряки, і це буде великою проблемою. Навіть коли кажуть, що філери там розсмоктуються через, може, рік і так далі, вони до кінця навряд чи розсмокчуться. І будь-яке порушення дієти, водного балансу, це буде впливати на ваш погляд, на ваше самопочуття, зовнішній вигляд. Є такі процедури, які покращують стан саме шкіри. Зміни ці навколо ока і обумовлені станом шкіри, тому доглядати за шкірою – це ок, це норм, і, будь ласка, всякі процедури, маски, біоревіталізація, що ви там хочете, робіть, будь ласка. Замість операції також можна використовувати зменшення шкірного лоскуту, але треба розуміти їх вартість, тривалість реабілітації після них, ну, теж близько місяця, це великий опік, як на пательню кладуть шматок м'яса, і він зменшується декілька разів. Те саме відбувається з припіканням шкіри під очима. Утворюється велика корка, потім вона відходить, ну і там ніжна шкіра гладенька, тоненька. Але це і дорого, і затратно по реабілітації. Кожен вибирає індивідуально для себе пріоритети, боїться, не боїться операції. В будь-якому разі, колись косметологічні процедури перестануть діяти. І коли вони перестають діяти, взагалі люди звертаються до пластичних хірургів, іноді вже отримавши весь спектр косметологічних послуг. Під час консультації при розмові з лікарем пацієнт отримує докладну інформацію про те, що йому бажано було б зробити для омолодження обличчя. Пацієнт каже, що хоче саме він, на що погоджується, на що не погоджується, приймається рішення пацієнтом про проведення оперативного втручання, обирається об'єм, на який він згоден, і від того залежить і ціна операції. Операція проводиться в гарних умовах, використовуючи найновіші технології, шовний матеріал, інструментарій. Після операції пацієнт знаходиться під наглядом і можливістю постійної підтримки, консультативної, огляд, зняття швів і так далі входять в вартість операції. Якщо вас зацікавила тема блефаропластики і залишилися запитання, ми радо відповімо вам в коментарях або звертайтеся на консультацію. Чекаємо на вас!